Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто один сто три. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати дієслова за числами. Також продовжимо подорож до Японії. Відкрийте свої робочі зошити, пропустіть два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні велика маленька буква П, склади з нею і слова парфуми, актор, пальто. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте вірш. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що отпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Написав цей вірш Тарас Шевченко. Розкажіть, яку картину природи ви собі уявляли? Випишіть, будь ласка, дієслова у дві колонки, скориставшись правилом на наступній сторінці. Отже, роздивимось правило. Дієслова змінюються за числами. Вони вживаються в однині і множині. В однині дієслово називає дію одного предмета. Наприклад, дівчинка що робить? Малює. У множині дієслово називає дію двох і більше предметів. Наприклад, дівчатка що роблять? Малюють. Ну що ж, користуючись цим правилом, будь ласка, знайдіть і випишіть дієслова з вірша в дві колонки. В першу однина, в другу множина. Ну що ж, давайте перевіримо. Що робить? Заходить, що роблять? Чорніють, що робить? Тихне, німіє, що роблять? Радіють, отпочинуть. Що роблю? Дивлюся, що роблю? Лину.
А зараз прочитаємо рядки ще одного вірша. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Написав цей вірш також, також Тарас Григорович Шевченко. Який час доби описує автор? Правильно, це світанок. Якими ж дієсловами він передав красу природи на світанку? А тепер випишіть з вірша дієслова у дві колонки. В першу, які означають однину, в другу, які означають множину. Що ж, давайте перевіримо. Що робить світає, палає, зустрічає, віє? Що роблять мріють, зеленіють? Скажіть, дієслів якого числа у вірші менше? Правильно, менше дієслів множини. Доповніть, будь ласка, цей стовпчик своїми дієсловами. А зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, працюємо далі. Щебетунчик дізнався, що японська мова дуже складна для вивчення. Прочитайте текст і поясніть чому.
Японці пишуть ієрогліфами, які запозичили в китайців. А ще в японській мові існують два алфавіти. Першим записують споконвічно японські слова, другим – іноземні та складні слова. У японській мові одна літера позначає два звуки. Якщо слово «сакура» у нас має шість букв, то у них три. Але для слова «сакура» є ще й окремий ієрогліф. Отже, те саме слово можна позначити одним ієрогліфом або записати літерами алфавіту. Звернемося до словничка. Ієрогліф – це фігурний знак, що позначає слово, склад або звук мови. Із тексту про японську мову випишіть в колонку дієслова, вжиті у множині. А тепер утворіть від них форму однини і запишіть в другу колонку. Давайте перевіримо. Пишуть – пише. Запозичили – запозичив. Існують – існує. Записують – записує. Молодчинки. Домашнє завдання. Виконайте вправу сім на сторінці сто три. Вам потрібно прочитати текст, виписати в колонку дієслова, змінити їх за числами і записати поряд. Написати, які страви з рису ви знаєте і які вам подобаються їсти. Вправа мікрофон. Скажіть, яку граматичну ознаку дієслів пригадали сьогодні на уроці? У якому числі можуть уживатися дієслова? У якій формі дієслово називає дію одного предмета, а двох чи більше предметів? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!